Pages – це програма для створення красивих та зрозумілих текстових документів. У цьому розділі ми навчимося використовувати готові шаблони для пришвидшення роботи, додавати текст, фото та інші об'єкти до наших документів, працювати з форматуванням та іншими необхідними у повсякденній роботі можливостями. За допомогою Pages можна створити будь-який документ. Від чогось буденного і до документа зі складним макетом сторінки з графічними елементами, нестандартними шрифтами тощо. Як і в Keynote, створення починається з вибору шаблону, який теж потім, звичайно, можна змінювати. У Pages доступні шаблони для різних видів документів, наприклад, творів, розсилок новин і книг, щоб ви мали хороший зразок для початку вашої роботи. Відкривши шаблон, можна додавати у нього власний текст, заміняти або видаляти зразки зображень і додавати нові об'єкти, такі як таблиці, діаграми, текстові поля, фігури, лінії та медіавміст за тим самим принципом, що і при роботі з Keynote.